Доброго дня, шановне панство, пані та панове. Виконую вашу пропозицію стосовно тем розкладів, але теми бувають такі, знаєте, пишете ви більше як для особистого розкладу. Розумійте, що потрібно питання конкретне. Карти Таро, вони не бачать приблизно, вони відповідають на ваше запитання. Я просто використала те, що ви написали. Ви написали стосовно того, чи е, людина на той момент, коли вам е, говорила про кохання, про вірність, е, це вона говорила про щирість, це було щиро чи не щиро. Тобто давайте будемо розбирати. А, тому що я просто дуже прошу, якщо ви пишете мені питання, то пишіть, будь ласка, змістове. Тобто питання я не повинна а, використовувати ваш текст, який ви пропонуєте, і з цього брати якісь куски. Зрозуміли? Ну так буде просто це для загальних розкладів. Це ж я не розбираю вашу тему розкладу для особистого. Тому зрозумілості, будь ласка, підходьте до цього. І так, в яких енергіях зараз знаходиться та людина, яку ви загадаєте? А, то писала жінка мені на каналі YouTube. А ви, так як загальний розклад, загадуєте свого партнера-партнерку. Подумайте, проговоріть, можливо, ім'я. І ми розпочинаємо. Спочатку ми подивимось, в яких енергіях знаходиться та людина, яку ви загадали. Шестірка мечів вже говорить, що ви не разом. Шестірка мечів говорить прагнення людини втекти, прагнення людини поїхати будь-куди. Знаєте, як хочеться сказати, куди очі дивляться, так? Там я не знаю, що буде, але втекти від труднощів. Залишити щось позаду, рухатись далі, хоча й без відчуття реальності. Людина не знає, куди вона їде. Тут може бути переїзд насправді, людина могла переїхати кудись, кудись поїхати, тобто ви тут і зараз на відстані. По перевернутому блазню людина не рухається. Людина не може розпочати щось нове. Це невміння взагалі почати щось нове. Людина може заплутатися. Тобто, знаєте, є така присказка, і з вами, я так розумію, було не дуже зовсім так, і без вас людина як маленька дитина, яка, ну, тому що тут блазень і блазень перевернута. Це про хочеться легкості, а як взагалі життя та інше? Легкость, можливо, була з вами, а тут і зараз людина могла е, стикнутися з тими реаліями в нашому житті, які, ну, насправді не є м, легкими. Боязнь зробити крок, Легковажність по блазню перевернутому, хаос. Це взагалі не про відповідальність. Людина не може нести навіть за себе відповідальність. Перевернути повішений. Ну, це, так би мовити, це внутрішній якийсь опір, так, і також небажання приймати ситуацію чи жертву, чи жертву, тобто не хочеться взагалі дивитися правді в очі, не хочеться знайомитися з собою, не хочеться підійти до зеркала і подивитися на себе і познайомитися з собою. Тому що о, нам з собою жити довго, і потрібно о, прийняти себе з різних сторін. Ми не завжди гарні, і ми повинні себе приймати такою людиною, якою ми є, і визнати, чи а людина не хоче. Перевернути лицар пентаклів, тобто тут людина перебуває в, в реаліях не дуже приємних, тому що людина зараз у заплутаних енергіях, людина зараз в важких енергіях, людина зараз е, нестабільна, людина не в стабільності, якщо ви не знаєте, немає руху вперед, людина зависла. Людина безвідповідальна, не хоче робити кроків, не хоче брати відповідальність за свої вчинки, за свої слова, за свої дії. А людина зависла і вона не може, так би мовити, вона вже пішла з минулого, але що там в майбутньому, людина, таке враження, що вона не готова, а, не готова побачити реальність. Те, що тут прийдеться брати відповідальність за своє життя, розпочинати щось. Без когось, без вас. Ну, давайте подивимося щирість слів з минулого. Тобто, чи були це щирі слова стосовно кохання, вірності, які вам говорила ваша загадана людина. Перевернутий світ, паж жезлів. Ну, тут позиція, я не знаю, тут доросла людина чи дитина. Тут інфантільна позиція людини. Я не бачу поки арканів, які будуть говорити королева Пентаклів – це або ви, стабільна жінка, а він паж жезлів. Хто на кого дивиться? Хто кого загадав? Жриця. Дивиться, слова цій людині були щирі. Але тут багато чого прихованого є. Або ви були приховані, або щось було приховано по жриці. Або вас так людина бачить, як закритою людиною з таємницями і внутрішнім мовчанням.
Незрілі були слова. Людина могла вам говорити те, що ви хотіли бачити, те, що ви хотіли почути. Це не відверті такі слова, знаєте, я от, наприклад, відчуваю, я віддаю, беру на себе відповідальність те, що я говорю, те, що я відчуваю, і я несу. Так? Це не про це. Більше тут про емоційний якийсь аспект, про неготовність до глибоких відповідальних відносин. Розумієте? Тому що ви були опорою, якщо ви королева пентаклів, тобто жінка, тут іде опора на вас, ви брали більше на себе відповідальності за ваші відносини. Або ви були таємною жінкою, або були якісь таємниці, або вас людина ще могла бачити як жінку мудру, закриту. Таке враження, що ви могли зчитувати цю інформацію, ви самі знаєте відповідь. Чому настала тиша? Знаєте, тут таке враження іде у мене. Тиша настала тут, я ж говорю, що або тут щось було приховано, або тут криза, яка, ну знаєте, вежа перевернута, це ж вже неможливо щось, щось навіть підтримати. Це вже, вона зруйнована, от відносини зруйновані. Тут були конфлікти або серйозні якісь зміни. Людина не звикла, вона в інфантильних, в інфантильних енергіях, вона не звикла по пажу, знову ж таки паж, паж кубків, не звикла вона виносити, не могла вона винести або емоційний якийсь момент. Вас не могла вона винести, ця людина. Злам відбувся. Людина намагалася будь-якими ситуаціями, будь-якими всіми оціми моментами, хитрощами, перемога задля перемоги, різкі слова. Те, щоб просто от втекти, цій людині сховатися найбільше ліпше, ніж щось прояснювати. А чи живе, живуть ще почуття? Швиденечко достану.
Та людина пішла вже нове. Почуття живуть, але вони, вони не зак- не зникли повністю, але людина пішла. Пішла шукати щось інше. Можливо, до когось або до чогось. Тут е, пам'ять є, ілюзії є, але, або, ну, людина пішла. Кохання, ну, є.